Шановні колеги, депутати,
Є,
плануємо нашу. Сергій Сергійович,
Я якраз
плануємо нашу роботу на наступну, як кажуть, сесію, і тому ми сьогодні скликали президію, щоб почути ваші думки і запланувати нашу роботу, оскільки є потреба в скликанні чергової сесії. І пропоную на сьогоднішньому засіданні президії визначити дату, порядок орієнтовний нашої роботи на черговій сесії. Це перше питання. Друге питання про ситуацію, пов'язану з вивезенням та складуванням твердих побутових відходів, щоб запобігти небажаним явищам на території району, тому оскільки наш район десь там звучить в різних інформаціях, як журналістських, так і державних службовців на рівні області. Погоджуєтесь з порядком денним?
Так.
Немає якісь доповнень? Якщо немає доповнень, тому переходимо до порядку денного першого питання стосовно визначення орієнтовного переліку проекту на дану сесію, на чергову сесію і вирішення. Найперше я би хотів запропонувати, і оскільки ми маємо за результатами розгляду за півріччя, районна державна адміністрація буде вносити пропозиції щодо змін до районного бюджету, і десь по всіх показниках ми після 15 числа мали би вже можливість розглянути пропозиції, які будуть надані районній державній адміністрації щодо, зокрема, змін і розглянути. Тому ми десь тут на рівні керівництва ради радилися, і сесія нам би, наприклад, пропонувалася вашої провести 21 липня. Є якісь заперечення?
Немає.
Погоджуюся, так, з датою. Тому, якщо б ми планували, наприклад, засідання загальне, таке інформаційне всіх комісій, зрозуміло, що кожна комісія буде мати можливість зібратися, коли буде потреба, а загальне я би пропонував, щоб ми зібрали 15 липня для узагальнення, загального інформування, оскільки нас, як кажуть, можуть виникнути інші питання.
Скажете,
Немає заперечень?
Немає.
Добре, дякую. Давайте ми так проголосуємо. Хто за те, щоб затвердити орієнтовний порядок денний наступної чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Дякую. Проект порядку денного на 21 липня затверджений, тому переходимо на наступне питання про ситуацію, пов'язану з вивезенням складування твердих побутових відходів на території Яворівського району. Ну, вам розданий проект рішення президії. Для наших журналістів теж скажу, що ми є Орган, який відстоює інтереси Яворівської громади, і ми не хочемо. Дане рішення покликане те, щоб без відома територіальних громад Яворівського району, без відома органів місцевого самоврядування не було жодних інсинуацій щодо створення чи там розміщення об'єктів, які зараз, так би мовити, мали би розглядатися десь на ті. Тому що звучала інформація на сесії обласної ради, що десь, можливо, один з території Яворівського району там можуть розглядати. Звучить гостро питання від громадських організацій, звучить від громадян, депутатів районної ради. Тому ми даний проект рішення, щоб запобігти будь-яким неузгодженим діям з даного приводу. Все, що має робитися, то має робитися гласно, з дозволу певної громади, з погодженням чи іншим. Але найголовніше, що ми маємо відстоюватися, базуватися наші рішення на чіткій, як кажуть, думці громади Яворівського району. Оскільки будь-яка рада теж вирішує стосовно тої чи іншої території, тому там крапку має ставити та громада, на території якої мало би щось пропонуватися. І тому всі пропозиції, які десь можуть розглядатися, то тільки з погодженням місцевої громади. І тому, щоб випередити будь-які незаконні чи неформатні речі щодо розміщення відповідних об'єктів на території району, я би просив дане звернення підтримати. Воно, напевно, що зачитаємо зараз. <clears throat> Для того, щоб не було жодних таких дій, які би не відповідали громаді, ми робимо дане звернення президії. Оскільки сесії нема, ми робимо про ситуацію, пов'язану з вивезенням та складуванням твердих побутових відходів на території району. Президія Яворівської районної ради виражає глибоке занепокоєння ситуації, що склалася із вивезенням та складуванням твердих побутових відходів після трагічних подій на Грибовицькому сміттєзвалищі. Президія висловлює в свою чергу незгоду з наміром відповідних посадових осіб таємно та неконтрольовано вивозити сміття з міста Львова на територію інших районів області. Такі дії, на думку членів президії, можуть призвести до аналогічної екологічної катастрофи, значного забруднення навколишнього природного середовища в районі та нанесуть відчутну шкоду здоров'ю його мешканців. З метою відвернення негативних наслідків несанкціонованого вивезення сміття на територію району, уникнення соціальної напруги серед жителів Яворівщини, керуючись статтею 46 Закону України про місцеве самоврядування України, положення про президію районної ради, враховуючи пропозиції депутатів районної ради, позицію громадських організацій, жителів району, президія Яворівської районної ради вирішила рекомендувати Яворівській районній державній адміністрації вжити заходів щодо заборони таємного та несанкціонованого вивезення сміття з міста Львова на територію сміттєзвалища Яворівського району.
Відведення земельних ділянок для будівництва, розширення твердих побутових відходів без попередньої згоди місцевих рад, на території яких планується розміщення даних об'єктів та вивезення на них сміття. У разі надходження пропозицій від органів державної влади, місцевого самоврядування та суб'єктів підприємницької діяльності щодо облаштування на території місцевих рад полігонів твердих побутових відходів та вивезення на них сміття, рекомендувати органам місцевого самоврядування району забезпечення проведення громадських слухань з метою вивчення, обговорення та внесення пропозицій місцевими радами з вказаних питань. Третє. Дане рішення президії району опублікувати на веб-сайті і районних засобів масової інформації. От таке звернення коротко, яке мало би зробити цей процес попереджувальним і гласним.
Добре, а погодження, то, що вони вже вивозять, то вони вже затримали, так?
Ну,
Ну, чому ми питаємо? Тому що є такі сигнали, є такі розмови, що все-таки вивозиться то сміття.
А що міська рада, як то написано є? Що міська рада?
Дивіться, я вчора мав декілька дзвінків, у тому числі.
ну, перше, що районна рада жодних рішень не приймала чи інше. Тобто, якщо є попередньо у нас одне сміттєзвалище, яке ну, ніби має підготовлену технічну документацію і функціонує згідно законодавства, тому власником якого є Новояворівська міська рада. І тому, напевно, що якщо хтось з депутатів цікавить, то є міський голова, який керує відповідною радою, і якщо буде така якась необхідність, можна звернутися і отримати відповідну інформацію. Отак, Мирослав, прошу.
Я вчора був на сміттєзвалищі, після того, як там люди дзвонили і говорили, що вивозять масово сміття. То, що я вчора побачив, я був десь вчора перед вечором, після того, як мені подзвонив один житель Явора, сказав, що поїхали в сторону цього полігону 5 машин зі сміттям. Ну, насправді, я розмовляв з тим чоловіком, який там відповідає за сміттєзвалище. Тобто вчора під вечір там ніяких 5 машин не було. Ну, можливо, десь їхали просто машини подібні, можливо, десь асфальт десь везли подібні. І такого масового вивозу, зі слів працівників, немає. Мало того, я мав розмову з мером міста Новояворівська, то також, тобто до нього ніхто офіційно нам не звертався, тобто більше там ніякого там масового вивозу немає. Є якась певна домовленість, що вивозять ті фірми, які обслуговують територію Яворівського району і полігон, це сміття можуть вивозити з Яворівського району, можуть везти на наш полігон твердих побутових відходів.
Ні, але офіційно хтось фіксує кількість вивезених машин чи кубометри тих сміття?
Дивіться, є так, полігон належить Новояворівській міській раді, а безпосередньо Новояворівському комунальному підприємству «Новояворівськ житло».
Це міській раді належить. Ну, я розумію, чи. Угу.
Є спеціальний журнал, де повинні би були записуватись кількість машин, які в'їхали, номера, який саме час.
Ну, тобто то можна перевірити.
Це, я думаю, що це можна буде перевірити, попередньо погодившись з міською радою чи з керівництвом підприємства.
Ну, якщо воно, наприклад, вивозиться сміття з території району, то з комунальним підприємством мала б бути, і вона, я сподіваюся, укладена угода. Тобто є люди, які там, наприклад, обслуговують села території району, населені пункти, і вони, якщо вивозять з території району, між ними має бути угода.
Та звичайно, що є угода.
Якщо ви бажаєте, то можемо отримати.
А є якась інформація про наміри відповідних посадових осіб таємно та неконтрольовано вивозити сміття?
Ну, я сказав, що був я на сесії обласної ради, доповідач зараз.
Ні, я вважаю, що це просто некоректно написано. Я би вказав це не писати.
Я зараз кажу, звідки ми таке взяли.
Ні, це, ну, якщо немає офіційної інформації, просто написати, що
Ні, звідки? Я не знаю, чи вважати це офіційно чи неофіційно, коли заступниця мера Львова по тих екологічних питаннях говорить, що ми будемо вивозити на інші райони, це вся країна бачить.
Зараз зверталися також до мерів міст Львівської області, щоб вони посприяли в тому, щоб поки вирішується питання з земельною ділянкою, виділенням земельної ділянки, вони нам посприяли у тому, щоб приймати сміття. Станом на сьогоднішній день сміття в місті Львові вивозиться. Сміття вивозиться на звалища, які є на території Львівської області.
Будемо вивозити в інші райони, але оприлюднювати куди і що ми не будемо, щоб не збурювати народ. Ну це її слова, це всі чули.
просто може написати, бо, ну, щоб бути зовсім коректно, написати свою незгоду із намірами ні.
Ну, це може, посилаючись на її слова.
Таємного та неконтрольованого вивезення сміття. Бо, очевидно, якщо ми вказуємо якихось певних посадових осіб, ми маємо мати якусь відповідно підтверджуючу інформацію, як на мене.
Ну, всі чули про це, офіційно ніхто не зверталися.
Ну, та вони і не звернуться, але вона давала інтерв'ю, які всі бачили, по всіх каналах.
Як на мене, то
Тобто, якщо дана місцева громада, йдеться про Новояворівськ, так, позиція району є чітка, що там мають утилізуватися відходи, які є з території Яворівського району.
То воно розраховано тільки на ті райони.
Воно розраховано. Оце наш, я думаю, що ми всі є одностайні в даному випадку. З іншого боку, реальний контроль якраз проводить Новояворівська міська рада і відповідне комунальне підприємство.
Може, все-таки звернутися до Новояворівської міської ради і
підтримую.
Може, нехай вони все.
так, і щоб вони дали людям інформацію відповідно в пресі.
До Львівської ні, до Новояворівської.
Ну, Новояворівської, я їй кажу, я сказала Яворівської.
Новий Яворівський, ні.
Ні, то Сергій каже, що жінка підтвердить свої слова.
Ну, Новояворівської до Новояворівської міської ради. І нехай би опублікували в Яворівщині, щось сказали, ну так нехай хоча б, якщо така ситуація,
Посилання на офіційну інформацію мало бути в нас.
Може, таке звернення взагалі від президії дати в
так.
Бо ця тема дуже така, знаєте, зараз
міську Яворівську раду?
Болюча.
Але то заливає не місто, то заливає весь район.
делікатна, скажімо, і не можна посилатися на якісь хтось щось сказав, а ми там, знаєте, це навпаки роздмухуємо.
Ну то от іменно, про що йде мова?
Ну, я би оці слова певними намірами відповідних посадових осіб все-таки забрав звідси, але залишив так, як в пункті першому.
Без посадових осіб, оскільки немає офіційного підтвердження думки цих посадових осіб.
Я би затвердив це в такому випадку, в такому варіанті, як
Ну, але це не принципово.
Це не принципово.
Я
Запобігти створенню такого
Я потім поясню, чому.
Тут все добре, тут не принципово.
сміттєзвалища.
Це не принципово, це думка.
Тут все добре написано.
Так, з іншого боку, це є преамбула.
Так, ні.
Преамбула, ми в рішенні ми чітко вказуємо, Ярослав Степанович, якраз ми рекомендуємо місцевим органам влади, сільським, селищним, міським радам.
Чітко узгоджувати.
Ми їм не можемо наказати, ми їм рекомендуємо, що вони повинні.
Ми не рекомендуємо. Ми говоримо, що рекомендувати.
Це є на випадок того, якби хотіли створити на Яворівському районі
Все добре написано.
Так. Тому що такі розмови точаться, і це не
сміттєзвалище, так?
Так. В інтернеті є.
секрети, де якісь місця всі понаходили.
Тобто не на тому, яке зараз перебуває, а на нове якесь, чи навіть на...
Є два варіанти. Наше рішення, що ви уважно слухали, то перше, запобігти, щоб у нас без дозволу не вивозили і не закидали наш район сміттям.
Не ввозили.
Друге, запобігти, якщо такі дії будуть щодо відкриття нових тих чи інших місць, там, сміттєзвалищ, заводів і так далі. Або їх там розширення. Тому процедура згідно законодавства відома, що і місцеві органи влади мають якраз можливість впливати. В районній адміністрації, оскільки вона є виконавчий орган влади і вона готує всі погодження, документації, ми даємо зрозуміти, що позиція територіальної громади у вигляді рішення президії районної ради, вона є якраз теж для рекомендації до дії.
Ну, але цю пропозицію звернутися Яворівській районній раді до Новояворівської міської ради щодо висвітлення позиції щодо
Звернутися по-любому треба, щоб вони виступили і повідомили.
Так, так.
вивезення ТПВ і її оприлюднення на сайті районної ради, я вважаю, що це логічно.
Чи на своєму сайті, ну, також мають сайт.
Давайте ми таким чином.
Ну, раз ми звертаємося, то ми тоді вже оприлюднимо це.
Звичайно.
Ми підготуємо інформацію, щоб вони дали для вас якусь відповідь, і в листі вказуємо, рекомендуємо їм озвучити інформацію.
Не тільки для нас, а для
Не тільки для нас, а
Для мешканців
мешканців. Бо для мешканців, бо то
для мешканців.
Це і найкоротший термін цього.
є, у нас є 10, так, так.
Можна внести коригування це рішення.
Ні, це ми зробимо звернення
Та в листі,
Протокольне, це протокольне затвердження.
листом.
листом ми пишемо, виставимо, та й все.
Листом ми напишемо.
Так, листом може.
От, я думаю, що якщо ми будемо мати спільну думку, то нашому району не мало би нічого загрожувати. Бо звучав, ну, це було офіційна доповідь на сесію обласної ради, райони, там, в переліку, інших переліків районів, ніби наш Яворівський район. Тому моя позиція навіть з депутатом обласної ради в розмову я мав на сесію обласної ради, що без нашого погодження взагалі вважати недоцільним будівництво тих чи інших, як кажуть, полігонів на території Яворівського району.
Навіть розмовляти.
І вони погодилися. Ми аргументуємо, що Яворівський район – це є біосферний резерват, національні парки, санаторії, інші, тому вільних земельних ділянок для розташування немає, логічно. Тому у нас, особисто мене ще ніхто не переконав, що то треба тут робити. Я, як кажуть, буду позицію, що нам...
Та й якщо стратегічно дивитися на область, тобто якщо буде якийсь сучасний побудований завод, він мав бути десь приблизно в середині, правильно, щоб могло долучитися там Стрий, Дрогобич, інші міста, тобто.
Якщо завод, це зовсім інше питання. Тобто
Тут дай землю.
завод це інше питання, це вже інше.
Яке село?
Так і розглядається або Стрий, або Яворів.
На Дуже багато прикладів в соцмережах, що навіть в центрі міста є
Тут
В Мюнхені є.
сміттєпереробні заводи, ніхто там не бачить. Головне, що воно все переробляється швидко, якісно і
Якщо воно сучасне, то звичайно.
Так, якщо сучасний завод, він може і електроенергію
сучасні лінії.
Так, тут же
До
виробляти, там електричну.
хотіли, щоб хробаки переробляли те сміття.
98% переробки. Ви собі можете уявити?
І що народ?
98%.
Ага.
Щоб, як кажуть, щоб унеможливити якісь незаконні дії, наше звернення якраз, я думаю, є вчасно і відстоює позицію громади.
Так.
Хто за те, щоб дане звернення прийняти?
Ну давайте трохи, ну, може, невідповідних осіб, а певних посадових осіб.
Там скоригується.
Якщо.
Ну, відкоригують раду.
Добре, хто за те, щоб дане звернення опублікувати і прийняти, відповідно, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Ну, і четверте різне, тому я би хотів почути думки інші, які є щодо роботи ради, комісії.
Є звернення до головуючого, можна мені? В різному.
Прошу.
Ваш представник районної ради Сагаль Сергій Сергійович на останньому засіданні Яворівського районного суду подав клопотання стосовно заперечення на позов. Обіцяв подати його до 6 червня. На сьогоднішній день не подано заперечення від вашого представника, тобто від Яворівської районної ради. Прошу вас, простимулюйте, будь ласка, вашого представника, щоб він подав клопотання так, як він і заявляє, тому що він представляє районну раду.
Я, пане Юрію, зрозумів, що ви сюди прийшли.
Продовжується розгляд адміністративної справи за позовом Кенцела Юрія Романовича до Яворівської районної ради при третіх особах Карпа Іван Петрович, Мацелюх Володимир Ярославович про визнання незаконним та скасування рішення Яворівської районної ради. Сьогодні, 23 травня 2016 року.
З метою, з тим, щоб я належним чином ознайомився, в мене є таке право, щоб я дав заперечення, це теж моє право на дану позовну заяву. І просимо оголосити перерву.
Скільки вам потрібно часу, представник відповідача, часу для підготовки письмового заперечення?
Не менше 2 тижнів.
Суд ухвалює клопотання про оголошення перерви для ознайомлення з матеріалами поданої позовної заяви та підготовки письмового заперечення задоволити. При цьому суд звертає увагу також на зауваження, яке було подано представником позивача та позивачем, що такі заперечення подати хоча б за декілька днів до узгодженого зараз слідуючого судового засідання, щоб вони могли ознайомитись до початку судового засідання з даними запереченнями.
Тому є таке прохання, щоб ви його стимульнули.
Ні, ну я Яворівська районна рада, виконавчі апарати, от ми, я кажу, збираємо президію, вирішуємо ті чи інші нагальні проблеми. А конкретні посадові особи, вони мають згідно своїх посадових інструкцій виконання тих чи інших функцій, то вже є, залежить від законодавства і інших моментів.
Взагалі немає відношення, так.
Дана дискусія має бути перенесена.
Так. Всі питання в суді.
Так.
14:30.
У вівторок запрошую, хто хоче.
Добре, я думаю, що дана дискусія має перенесена буде на судове засідання, як би було, як кажуть, демократично, логічно і згідно, як кажуть, законодавства України.
Все в суді.
Тоді дякую. Дякую всім.